Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, друзі, це у нас гра American Truck Simulator, де ми з вами в ролі звичайнісінького далекобійника у США і також Канаді. Ну що ж, друзі, давайте поглянемо на мапу. Як ми бачимо, ми з вами вже об'їздили багатенько так околиць Сполучених Штатів Америки, побували навіть в Канаді, але цього разу ми з вами, друзі, знову мандруємо штатом Каліфорнія, бо тут багато цікавих місць, багато незвичних вантажів. Ну що ж, друзі, веземо із Фресно, тобто Фресно, веземо вантаж, ось, друзі, звідси. Здається, я не пам'ятаю, я не подивився, але звідкись та й ми <laughs> веземо з вами вантаж. Ну, але, друзі, дивіться, у нас звичайнісінькі американські вантажівки, особливо вантажівка International, яку ви бачите перед своїм екраном. Це, до речі, моя найулюбленіша вантажівка, саме, ну, загалом, американські вантажівки в American Truck Simulator доволі стильні, хоча дехто скаже, що вони старі, але ви тільки погляньте. Хороший стиль, вигляд, ось такий, бачите, справді потужний. Ну і звісно, що ця вантажівка доволі комфортабельна для, для звичайного далекобійника, який їздить тисячами кілометрів, виконуючи свою важку працю. Ну що, друзі, їдемо, їдемо з цього місця. Ну, як ви бачите, друзі, Каліфорнія, сонячне місце, багато ось таких ніби напівпустель. Ну, ще забув нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, продовження цієї цікавої іграшки на каналі, то не забудьте поставити вподобайку і також підписатися на канал. Вам не складно це зробити, а це мене мотивуватиме робити наступні ролики. Ну що ж, друзі, повертаємо, будемо з'їжджати до шосе і будемо прямувати аж до самісінького півдня штату Каліфорнія. Я насправді здивований, що у цій грі дуже багато різних міст. Я розумію, що гра чи то п'ятнадцятого, чи то шістнадцятого року, але ви тільки уявіть, скільки тут можна багато наїхати годин. Це я вже багатенько, певно, що проїхав. Напевно, сто десять годин пограв в цю гру. А ви уявіть, що... Що це таке? Це ж на ats два, це щось нове та цікаве. Особливо для мене ця гра більш така цікавіша, тому що я ніколи в ню не грав. Особливо дивіться, яка у нас пожежна автівка. Типові для Сполучених Штатів Америки, хоча я також помічав їх і в Україні, які передавали саме волонтерські фонди США, також передавали в Україні ось такі пожежні автівки, ну і також карети швидкої допомоги. Також це в нас помічав. Ну, але, друзі, постійно ось така дорога, постійно ми їздимо десь. Шосе.
Пустелі в цій Каліфорнії. Але я надіюся, що ми справді побачимо з вами пустелю, побачимо справді знаменні місця для цієї держави, нафтокачки, можливо, перекоти поля. Я чув, що вони тут є, <laughs> вони є в цій грі. Хоча я пам'ятаю, бачив на мапі ProMods щось схоже, і мене це, чесно, це здивувало. Так, ну що, що це у нас за місто таке? Дивіться, яке у нас містечко, друзі. Пальми ростуть. А що ви хотіли? Недалеко від Мексики. А там в Мексиці все в пальмах, все в пустелях, кактусах і гніздах. Ну, ну як гнізда. Зверху на кактусах там і шмосяться птахи. Навіть на гербі Мексики <laughs> можна побачити того птаха, який сидить на кактусі. Так, що це у нас за місто таке? Мені вже не кортить прочитати. Бейкер, Бейкерсфілд. Бейкерсфілд, друзі. Нас вітає саме це містечко. Напевно, невеличке, невеличке містечко, бо якби ми проїжджали в велике місто, то ми справді побачили б великоповерхівки, багатоповерхівки. Великі такі будівлі, масивні. А тут ми такого не бачимо. Ми бачимо звичайне провінційне містечко. Десь там у США. Так, куди нам далі? Бачу прямо, бачу, там навіть можна гаражик навіть отримати. Але, дивіться, архітектура мені подобається, справді нагадує Мексику. Якщо дивитися на пальми, дивитися на постмодерн в самих містечках, то можна справді уявити, що це справді Мексика. ю ес ей, Sell, можна придбати. Хто хоче, може придбати Мустанг собі, я б не проти. Таку вантажівочку мати. Мустанг. А Мустанг же ж це ж в Штатах його виробляють, чи ні? От хто, хто знає, то напишіть. Я знаю, що Мустанг десь там є, десь виробляють, але не пам'ятаю де, в якій державі. Обов'язково, друзі, напишіть. Так. О, можна ще відкрити автосалон. Цікаво, що у нас там за вантажівочки. Нібито бачу щось, але треба ближче під'їхати, щоб розгледіти, розгледіти автосалон. Бачу, стоять, чекають нас далекобійники, поки ми проїдемо до автосалону. Якщо ви чуєте мій такий дивний голос, то вибачте, трішки, знаєте, прихворав. Трішки прихворав, та й трішки <laughs> по-іншому говорю я у ролику, але то таке. То нічого страшного, зате ми приїхали з вами до автосалону.
Ну і дивіться, друзі, у нас є великий вибір. Великий вибір вантажівки Peterbilt. От тільки погляньте, є такі звичайні, а є ось такі, як у нас схожа International. Дивіться, знову ж, ось така вантажівочка цікавесенька. Знову ж, якщо ми з вами переключимося, знову ж побачимо таку вантажівку, таку вантажівку і таку. Бачите, все ж різноманітність цих вантажівок у нас є. Ну, три різних типи вантажівок, але найбільша, справді, най... найепічніша з вантажівочок може перетягувати більші вантажі, негабаритні, такі величезні в розмірах. І, друзі, будемо виїжджати з цього місця. Ну, справді, ти їздиш цими місцями Каліфорнією і справді уявляєш, що це у нас джі ті ей San Andreas. Я говорив неодноразово про це, але знову ж <laughs> я нагадаю, що є таке, оці напівпустелі. Пам'ятаю, як місії були з літаком, військовими базами там, в тих пустелях. От, це справді дуже цікаво. Я не пам'ятаю, чи то було саме в Каліфорнії, чи то було не в Каліфорнії. Бо це вже справді <laughs> треба пригадувати. О, нафтокачки, типові для штату Каліфорнія, хоча, певно, більшість згадають, що відомий саме Техас нафтовикачкою, але ну і Каліфорнії також там проводять видобуток. Отакий, бачите, культ, друзі. <laughs> Культ напівпустелі. На півночі напівпустелі як такої немає. Там ліси, там справді непогано. А тут ми бачимо, отакі, бачите, пустелі. Нібито бачимо якісь ферми, бачимо, чи то кактуси, чи що. <laughs> Напевно, знову ж там якісь птахи мостяться на тих кактусах. Я не пам'ятаю, як його називали, здається, боклан чи як. Якась така, ну як сокіл, орел. Такий величезний такий справді птах, чи сапсан, можливо, сапсан там був на гербі Мексики. Так, ну знову ж дивіться, дуже багато кактусів, якісь чагарники. А що? О, перекоти поле, нічого собі. Нічого собі перекоти поле. Було б цікаво, якби перекоти поле врізалося б в вантажівку, і воно якби б, ну, ламалося. А то воно просто проходить навскрізь самої вантажівочки. І не видно, щоб, ну, була якась фізика, але я цей ProMods також бачив, ProMods степи. О, знову перекоти поле. Також помічав там в степах, великі степи Казахстану. От там також, здається, схоже щось було. Там теж багато пустель, хоча там на півдні і на е, сході, то там, там непогано, там дуже гарно. В тих місцях Казахстану. Ну, загалом пустелі, загалом пустелі. Нафта, звісно, що ж без нафти.
Ну, от Казахстан, от кажуть, що така нібито країна, нібито азіати десь там, але вони дуже багаті на нафту і газ. І якщо, наприклад, підіймають ціну на нафту і газ, то це дуже б'є по їхній економіці, по економіці саме Казахстану. Чому так? Чому не так? Пам'ятаєте, мітинги були в Казахстані за те, що там підняли ціну на пальне, на газ. От тоді вони бушували. Бо тому що у них і так там, не сказав би, що високі зарплати, така сильна валюта, але все рівно якби відчувається по кишені оті всі ціни в Казахстані. Але також цікаво. Цікава, звісно, країна. До речі, вона цікава ще тим, що я читав, що більшість, не більшість, десь шістдесят-сімдесят відсотків всіх місць видобутку фінансується саме Великобританією. Ось що дуже цікаво. Ну, бачите, Казахстан, друзі. Казахстан. Це вам не Україна. Ну що, в Україні є якісь там поклади, але вони незначні. Можна видобувати, але, ну, є інші ресурси, якими варто зайнятися. Варто зайнятися. Ну що, друзі, доїжджаємо з вами до цього містечка, <laughs> для, до місця нашого прибуття. Ну, можна всім займатися, можна все робити, але на це потрібне фінансування. Барстоу у нас, друзі, вітає Барстоу. Можна, але то все невигідно робити. Потрібно, щоб витрати покривалися за рахунок отримання доходу. Ну, ти витратив якісь гроші і повинен ні гроші працювати на тебе, а не ти на гроші. Отак працює сучасна економіка продажів якихось там ресурсів. Якщо ти щось витратив, то ти повинен з цього заробити і покрити витрати. Ну, загалом це все. А ще плюс, там я чув, що кілька мільйонів доларів коштує, щоб пробити скважину, щоб зробити місце видобутку. Ту водокачку поставити зверху, насос, це дуже дорога ініціатива, розкіш <laughs> насправді. Ну що, друзі, їдемо з вами із Санта-Крус у Санта-Марія, здається. Чи куди ми там? Ну так, в тому напрямку їдемо з вами аж на південь. Ну, насправді, недалеко нам їхати, ні, не в Санта-Марію ми їдемо. Я б поїхав би. <laughs> Такі, знаєте, незвичайні назви з одного боку. І не дивно, там проживає багато іспаномовного населення. Я розповідав в одній серії, дивіться, про іспанців, про конкістадорів. А тут, дивіться, у нас знову ж Вісті Стар у нас, та сама вантажівочка, яка славиться саме перевезенням великогабаритних, негабаритних і також великовантажних. От бачите, ми веземо якусь цистерну. І ми веземо її на південь. Так, ну що, запускаємо. Ну, це, напевно, якась водокачка чи що.
Пам'ятаю, ми возили з вами силосник. Возили бункер силосний для зернових. Хоча туди можна і добрива, хоча туди можна і насіння засипати, але все рівно ми перевозили. А я також помічав, там і можна було і шину завести велику таку для великих там кар'єрних автомобілів, для спецтехніки, для тих перевізників, для ескаваторів, ще там всякого, що цінується у видобутку в гірничій справі, в кар'єрах. Так, ну що, друзі, повертаємо з вами, повертаємо і будемо прямувати, прямувати на південь. Ну, такі, друзі, типові у нас місця. А вже бачите, тут вже у нас є щось у Санта-Крус. Ми вже тут не бачимо як таких <laughs> пустель, тому що ми ще поки що на півночі штату, а на півдні будуть у нас ще серйозніші змагання <laughs> з кліматом. Ну що, повертаємо сюди. Бачите, у нас також є ескадрон наш <laughs> власний, супровід. Вони будуть нас вести аж на південь. Ну, куди нам треба доїхати, куди нас і завезуть. Ви там бачили назву населеного пункту. Ну, перед цим, як ми мали брати завдання. Я просто не встиг прочитати. Ніби, знаєш, це Санта-Крус далі, Сан-Хосе ми маємо проїхати. А другий, другу назву я її забув. Ну, не в Сан-Франциско ми з вами їдемо. Не в Сан-Франциско. В Сан-Франциско ми проїхали. Можна було в Лос-Анджелес поїхати. Але я не думаю, що в цій серії ми туди доберемося. Бо мапа от велика в цій грі. Багато що треба проїжджати. І, до речі, ats два дуже часто оновлюється. Дуже багато нових ді ел сі. Це вам не є ті ес два. Мені здається, що через кілька років вже, певно, всі штати будуть повністю зроблені. Повністю, там ще їх небагато лишилося. Там тільки є західні оті штати. Нью-Йорк, там, Чикаго, Іллінойс. От, загалом оті всі штати там на заході. Мен, Флорида, ото всі штати треба зробити і будуть готові штати. Ну, вже й більше половини готово. Так, дивіться, веземо цистерну, веземо через це місто. Я ж помічаю тут церкви католицькі. Як вони, як вони називають його? Костелами називають. Називають костелами. Ну, отак, знаєте, прикольненько їздити, бачити якусь різноманітність, а не бачити щось однотипне. Те саме, наприклад, в Німеччині. Німеччина не є однорідною, вона доволі різна. Ну і в Україні теж можна було б щось різне та й побачити. Так, бачимо, ми їдемо з вами. Їдемо, але я щось не бачу, куди нам далі. А, далі нам повертати треба, дивіться.
І через якісь населені пункти ми справді з вами проїжджаємо. Так, десь треба повернути мені. Хм. Десь сюди. А ми з вами постійно на якісь ферми їздимо. То ми веземо з вами сільськогосподарську техніку, то ми веземо з вами якісь запчастини, а це ми вже веземо якусь цистерну. Ну і не дивно, силосник також ми везли з вами на ферму. А тут те ж саме, веземо з вами цистерну. Це силосник був. Ну, то того разу силосник був. І, до речі, ви писали, що було більше негабаритних, великогабаритних вантажів. Я постараюся. Санта-Марія нас вітає, Санта-Марія нас вітає. Можна, звісно, більше вантажів, але вони не завжди трапляються, і я не хочу їздити з однотипними вантажами, а зазвичай вони одноманітні. Хочеться показувати вам щось неоднорідне, щось, чого ще не було в проходженні. Тому буду ось так чередувати великогабаритний вантаж, негабаритний, ну і також звичайні вантажі, щоб ми з вами змогли швидше проїжджати через саму мапу. Я хотів би більше серій зробити в цій іграшці, але надіюся, ви будете надалі підтримувати. Надалі підтримувати. Зараз ще й з електроенергією проблеми, звісно, що виникають. Не так багато часу, зовсім його мало. Мізерна кількість, тому поки що не встигаю. Не встигаю зовсім робити ролики. Так, ну що, де наше місце? Бачу, ми все ж... Ну так, ми десь в копальні якійсь. А можливо, це насос якийсь? Ну, писав, чи це, це цистерна? Але це схоже на якийсь насос. А можливо, туди, туди брудоводу закачувати з ґрунтових вод. А можливо, все буде. Ну що ж, стаємо. Натискаємо на Е і готово. Давайте зараз відвантажувати, відчіплювати і будемо обирати наступне замовлення. Будемо вести щось цікавеньке. десять тисяч ми з вами отримали за це. Ну і, друзі, ми отримуємо за це нове замовлення мало грошей, але зате ми з вами їдемо ближче до Лос-Анджелесу. І ми з вами веземо плуги. Як би дивно не звучало, але плуги везуться. Везуться аж в Лас-Вегас. Чекайте, який Лас-Вегас? Лос-Анджелес. Лос-Анджелес з вами веземо. Самісінький Лос-Анджелес. Ну там на ферму якусь поруч біля великого велетенського просто міста. Так, ну що, повертаємо і їдемо. Їдемо. Їдемо, здається, із Санта-Марії. Санта-Марії ми з вами виїжджаємо. Так, ну що, зараз десь тут повернемо і поїдемо, і поїдемо до нашого місця. Чи не Санта-Марії? Треба дивитися. Треба дивитися. На все треба дивитися. Не всі назви запам'ятовую. Так, ну що, друзі, повертаємо десь тут. А, дивіться, ще якісь затори у нас утворилися, дивіться, на цьому перехресті. А мені треба не прямо, а мені треба повертати ліворуч. Мені треба до шосе.
От до шосе повернути, а потім з шосе мені треба до місця того. Ну що, повертаємо. А ніби то їдеш от цим місцем вночі, ніби не помічаєш, що ти їдеш пустелею. А й справді, вночі нічого практично не видно. Дуже темно. Так, повертаємо. Бо я б ще б завернув би туди, а мені туди не потрібно. Мені треба прямо. І десь, дивіться, друзі, поворотики у нас, які тут. Я думав, що це серпантина, це ми просто внизу їздимо, бачите? Дивіться, які тут круті хати. Маєтки, певно, якісь тут багатії з Голлівуду живуть. Ось тут, на цих берегах. Дивіться. Літачок у нас. Чи то не він? Чекайте. Щось бачу, лі... Щось бачив, літало там зверху. Можливо, то не літачок був. Але точно я десь бачив літачка. Десь в грі вони також буває літають, як і в атс два також там буває якийсь там повітряний транспорт. Дивіться. От. У нас океан. Океан тихий. Можна перепливсти і допливсти до Японії. Звісно, звідси не допливеш так швидко, треба дуже довго пливсти до Японії. Так, дивіться, ми вже у якомусь ще населеному пункті. Це у нас... Нормально, дивіться. Ще один населений пункт ми з вами відкрили. І тут такі заводи бачу, виробництво, також можна якісь вантажі забирати з цього місця. Цікаво, цікаво. Так, ми звідси з вами виїхали доволі швидко. І знову ж, знову ж, знову ж дорога, <laughs> знову, знову шосе, знову, знову ніч. Надіюся, в наступній серії буде менше ночі. Бо це загалом ось такі нічні рейси, їх також треба показувати, щоб ви бачили, як сяють міста у США. Бачили також і це. Так що повертаємо сюди. Ми заїжджаємо з вами у населений пункт. Також побачимо, що у нас в тому містечку знаходиться. Але бачу, що багатоповерхівки також присутні саме тут. А мені он туди треба повернути. Так, ну що, зараз повернемо он туди. Тільки почекаємо, поки той водій розвернеться. Тут бачимо стоп. Тому швидкий рух тут, звісно, що не буде. Не треба розраховувати на швидкість, на швидкість інших водіїв, щоб, щоб вони хутчіше їхали. Треба нам трішки їхати швидше, після того, як ми їх переженемо. Але дивіться, містечко ось таке АЗС, тут кафешки різні. Дивіться. Таке величеньке, певно, містечко, певно, як Умань чи Чи Ніжин за розмірами. Чи, чи Золотоноша. Так, ну що, куди нам далі? А, далі мені треба повернути. Хоча можна й об'їхати. Можливо, я зараз об'їду це все. Відкрию там якийсь автосалон, здається. І потім будемо повертати ліворуч. І вже скоро ми доїдемо з вами до нашого місця прибуття. Отак ніби ви й бачите серію невеличку, десь там на двадцять п'ять, на тридцять хвилин, а насправді вона записується півтори години. Ну, хочеться показувати якісь цікаві моменти загалом в цій іграшці, бо дорога буває однотипною, не розумієш, як коментувати це все, <laughs> про що розповісти. Так, ну що, друзі, рушаємо, виїжджаємо з цього населеного пункту і будемо прямувати до нашого місця прибуття, до Лос-Анджелеса. Нарешті будемо з вами, друзі, в Лос-Анджелесі, скинемо наші плуги і підемо гуляти в казино. Ні, я не піду в казино. <laughs> Ну, можна так походити, але там, напевно, небезпечно. Мафія всяка. В тому Лос-Анджелесі. Так, ну що, а ми прямо ще й не поїдемо. Нам треба об'їжджати. Вон туди їхати, праворуч. Це вже дуже цікаво. Зате знову проїдемо з вами біля океану. Можливо, ще якісь маєтки побачимо, можливо, врешті-решт гвинтокрил побачимо. Так, дивіться, бачу, знову якісь хати у нас тут понабудовували біля океану. Але там ділянки в таких місцях, вони дуже дорогі. Зазвичай їх купують зірки. О, дивіться. Звісно, що приватний гелікоптер. Що ви хотіли? Багате місце. Багате місце, от особливо біля цього океану. Але там нема піску в цьому місці, там лише каміння, але все рівно, все рівно цікаво. Дивіться, бачите, в таких місцях от, дорогих. Але ми з вами практично біля Лос-Анджелесу, а це означає, що тут справді буде жити багато мільйонерів, мільярдерів, трильйонерів, трильйонерів. Так, ну що, там далі, далі нам куди? Там, бачу, у нас продовжується місто, а мені не потрібно місто, а мені потрібно повернути ліворуч знову. Там небагато миль лишається, і ми зможемо вже розвантажитися та отримати наші гроші за виконане завдання. Ну що, повертаємо з вами, повертаємо і прямуємо до гори. Так, все, повернули, бачу, також якісь хати у нас стоять, крутецькі такі, дорогі, певно, що. Хоча я чув, що в Канаді дорожче, дорожче проживання, чим в США. У США просто дешевша оренда, купівля якої житла, от в Канаді дуже дороге. Там його і небагато.
Там просто багато країни просто, ну, не можна там жити, там ліси, там Арктика, тому, тому загалом ось так. Що, під'їжджаємо і, ну, давайте будемо розвантажуватися. Зараз станемо, припаркуємося і закінчимо виконувати це завдання, цей контракт. Ну що, під'їжджаємо і все. Ой, не встиг, не встиг зупинитися. Все, тепер можна зупинитися і готово. І ми з вами, друзі, виконали це замовлення. Ну, загалом була ось така серія. Поїздили нічним рейсом. Маємо вже сто десять з чимось тисяч доларів. Можемо в майбутньому купити власну вантажівочку. Надіюся, скоро ми це з вами зробимо. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися це проходження. Надіюся, будемо мандрувати далі, далі і далі цією державою. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України. Що ж, друзі, бувайте!